Поговоримо про трапеції. Трапеція – це чотирикутник, у якого дві сторони паралельні, а дві інші непаралельні. Паралельні сторони, наприклад, Б С і А Д, називаються основами трапеції. Непаралельні сторони А Б і С Д – це бічні сторони трапеції. Висота трапеції – це відрізок перпендикуляра, який проведений до основ трапеції. Тобто, наприклад, ми з вершини Б провели перпендикуляр Б H до основи А Д. Це висота трапеції. Таким чином ми можемо провести перпендикуляр із вершини С, С М, висота трапеції. І взагалі можна такий же перпендикуляр провести з будь-якої точки, наприклад, на основі Б С до основи А Д. Всі ці перпендикуляри між собою рівні, і це все висоти нашої трапеції. Що потрібно знати про трапеції? Ну, по-перше, є трапеції, які називаються прямокутними трапеціями. В таких трапеціях бічна сторона перпендикулярна до основ, і вона є ж висотою нашої трапеції. Які властивості має трапеція? По-перше, сума кутів, прилеглих до бічної сторони, завжди дорівнює сто вісімдесят градусів. Наприклад, кут А і кут Б в сумі сто вісімдесят градусів, кут С і кут Д в сумі також сто вісімдесят градусів. Далі, бісектриса кута відтинає рівнобедрений трикутник, аналогічно, як і з паралелограмом, наприклад. Тобто, якщо я провожу бісектрису, ну, нехай з вершини Б, вона ділить кут Б навпіл, то, пам'ятаючи про те, що кут С Б К дорівнює куту А К Б, як внутрішні різносторонні кути при паралельних прямих Б С і А Д і січній Б К, то трикутник А Б К має два рівних кути, і отже, це рівнобедрений трикутник. Використовується при розв'язанні задач. Якщо ми проводимо бісектриси кутів, прилеглих до бічної сторони, то вони перетинаються під кутом дев'яносто градусів. Аналогічно, як і в паралелограмі. Тобто, якщо я проведу ще тут бісектрису, то оцей кут, кут А О Б, він дорівнює дев'яносто градусам.
Площа трапеції знаходиться за формулою S дорівнює А плюс Б поділити на два помножити на H. А і Б зазвичай це основи трапеції, H – висота проведена до основ трапеції. З іншої сторони, площу трапеції можна шукати як площу е, будь-якого чотирикутника через його діагоналі. Це одна друга D один на D два і на синус кута між діагоналями. Середня лінія трапеції – це відрізок, що з'єднує середини бічних сторін трапеції. Тобто, якщо ми маємо трапецію К М П С, знайдемо середину сторони К М, ну, нехай тут буде А точка, а середина П С – це вже точка Б, то відрізочок А Б – це середня лінія трапеції. Середня лінія трапеції паралельна основа і дорівнює їх півсумі. Тобто середню лінію можна шукати як А плюс Б поділити на два, якщо А і Б – це основи трапеції. Рівнобічна трапеція – це трапеція, бічні сторони якої рівні. Нехай от вона, ця трапеція, рівнобічна А Б дорівнює С Д. Якщо ми проведемо B H і С М висоти даної трапеції, то в рівнобічній трапеції це нам допомагає при розв'язанні багатьох задач, тому що утворилися два прямокутних трикутники А Б H і Д С М, і це рівні прямокутні трикутники, якщо трапеція рівнобічна, і прямокутник H B C M. Взагалі це прямокутник. Далі, які властивості має рівнобічна трапеція? По-перше, в трапеції кути при основі рівні, тобто кут А дорівнює куту Д, кут Б дорівнює куту Д, кут, кут Б дорівнює куту С. Далі, діагоналі рівнобічної трапеції також рівні. Якщо ми будемо шукати кожен з оцих відрізочків А H і М Д, досить часто це потрібно при розв'язанні задач, то ми будемо шукати їх наступним чином. Діло в тому, що якщо я позначу, наприклад, основу А Д як А, основу Б С як Б, то оцей відрізочок А H можна шукати як А мінус Б і поділити на два. Ну, чому це так? Тому що H M дорівнює Б. Коли ми від всієї А віднімемо Б, ми маємо суму А H і М Д. Вони рівні, тому кожен з них знаходиться діленням на два. Це варто пам'ятати. І наступний факт варто пам'ятати, що, наприклад, якщо взяти відрізочок А М, або H D, то, звісно, ці відрізки також будуть рівні між собою. І кожен з цих відрізків буде дорівнювати по довжині середній лінії трапеції. Тобто, наприклад, я напишу А М, і це буде А плюс Б поділити на два. Варто запам'ятати. Ну і ще досить такий цікавий факт, який можна доводити, але якщо ви запам'ятаєте це досить добре, що якщо в рівнобічній трапеції діагоналі перпендикулярні, то висота дорівнює середній лінії такої трапеції. Досить часто є такі задачі, де е, звучить речення, що в даній рівнобічній трапеції діагоналі перпендикулярні. Отже, ще раз, висота такої трапеції по довжині дорівнює середній лінії. А площу тоді вже можна шукати за формулою. От у нас формула для площі трапеції. А так як висота дорівнює середній лінії, то таку площу можна шукати, наприклад, як h у квадраті, або середня лінія у квадраті, тобто а плюс b на два також до квадрату. Досить цікавий факт, який доводиться і можна використовувати при розв'язанні задач. Ну і далі поговоримо про вписані і описані трапеції. Отже, на першому малюнку у нас, як ми бачимо, трапеція описана. Трапеція описана, а коло буде вписаним в дану трапецію. Трапецію можна описати навколо кола, якщо виконується така властивість. B C плюс A D дорівнює А Б плюс С Д. Тобто суми протилежних сторін трапеції рівні. І разом з тим, якщо такий є малюнок, якщо трапеція описана, то ми можемо записати завжди ось таку рівність. Далі. Ну, зазвичай, так як, О, як коло вписане в трапецію, то його центр – це перетин бісектрис кутів трапеції. Тобто, наприклад, якщо я проведу О С і О Д, то це будуть бісектриси відповідних кутів. А отже, за попереднім фактом, вони перетинаються під кутом дев'яносто градусів. Радіус кола даного, наприклад, перпендикуляр О М до сторони С Д, це, наприклад, висота в прямокутному трикутнику С О Д. І ми знаємо певні факти, пов'язані з цією висотою. Ну, по-перше, О М у квадраті дорівнює С М помножити на М Д.
А по-друге, так як це висота в прямокутному трикутнику проведена до гіпотенузи, то її можна шукати за формулою А Б, що ділиться на С, де А Б катети трикутника – це гіпотенуза. Якщо розглядати наш випадок, то ми маємо, що от висота О М буде дорівнювати добутку О С на О Д і поділити на гіпотенузу С Д. Таким чином можна шукати радіус вписаного в дану трапецію кола. Або цей же радіус ми матимемо, якщо проведемо перпендикуляри О Н і О П до основ трапеції. Тоді H P, так як це перпендикуляр до основ трапеції, то це висота нашої трапеції. І ми маємо, що радіус вписаного кола буде дорівнювати половині висоти трапеції. Також можна використовувати як факт. І розглянемо далі трапецію, вписану в коло, а відповідно коло описане навколо трапеції. Е, варто запам'ятати, що якщо трапеція вписана, то вона може бути тільки рівнобічною трапецією, тільки рівнобічною трапецією. Тобто коло описати можна тільки навколо рівнобічної трапеції. Де ж знаходиться центр такого кола? Так як і будь-який центр описаного кола знаходиться на перетині серединних перпендикулярів. І таким серединним перпендикуляром є пряма, яка з'єднує середини основ Б С і А Д. От на цій прямій, ну, наприклад, там я напишу там К П, і знаходиться центр кола. Причому воно, положення цього центра може бути в будь-якій точці, в залежності від розмірів трапеції. В тому числі, наприклад, може бути на основі А Д. І тоді, якщо центр О знаходиться на основі А Д, ми беремо як факт, що трикутник А С Д в такому випадку буде обов'язково прямокутним трикутником. Це також можна використовувати. Як же знайти в цьому випадку радіус, описаного навколо такої трапеції кола? Один із способів знаходження можна розглянути прямокутні трикутники, ну, наприклад, А О К і Б О П. От вони, ці прямокутні трикутники. Що їх поєднує? Їх поєднує О Б і О А відрізки, що є радіусами описаного навколо трапеції кола, а отже, ці відрізочки рівні. О Б дорівнює О А.
А К П – це висота нашої трапеції. І тому далі ми можемо, наприклад, складати певні рівняння, пов'язані з даними трикутниками. Ще раз звернемо увагу, що відрізок Б П – це половина сторони Б С, а К – це половина сторони А Д. Якщо, наприклад, я позначу от відрізочок О К через Х, то О П – це висота відняти х. І далі ми можемо скласти рівняння з прямокутних трикутників, наприклад, виразити А О в квадраті, як А К в квадраті плюс К О в квадраті, тому що це А О – це гіпотенуза, і Б О в квадраті, як Б П в квадраті плюс П О в квадраті. І прирівняти А О в квадраті і Б О в квадраті, і далі розв'язувати рівняння. Разом з тим, інколи е, досить легко знаходиться такий радіус, радіус описаного кола, е, якщо ми розглянемо не трапецію, а проведемо, наприклад, діагональ А С і розглянемо один з утворених трикутників. От, наприклад, трикутник А С Д, він також є вписаним в наше коло, а коло, відповідно, описаним навколо трикутника. І тому радіус описаного кола навколо трапеції дорівнює радіусу описаного кола навколо трикутника А С Д або трикутника А Б С. А радіус описано навколо трикутника фор... кола є навіть формули, за якими можна шукати. Тобто ми можемо шукати його як А Б С поділити на чотири С, де А, Б, С – це сторони трикутника, тобто довжини А С, С Д і А Д, а площ, С, відповідно, площа. Або ще інша формула є. Радіус дорівнює А на два синус альфа. Якщо нам, звісно, відомо, наприклад, якась сторона трикутника А С Д і кут, що лежить напроти неї, то можна використати і цю формулу. Ось таким чином знаходиться радіус, описаного навколо трапеції кола.